Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися, як я проводжу свій вихідний день. Так от, дивіться, все просто. Е, Встаю десь в п'ять тридцять ранку і біжу на пробіжечку. Легка пробіжечка, воно полезно для здоров'я. Е, Вертаюсь додому.
Я вже на пробіжку побіг.
Тихо, мовчи. Е, Вертаюсь додому е, і зразу готовлю свої любимі кофійок. Вона, понятно, ще спить, вона обично спить нас до восьми до дев'яти. Ну, якщо я вже приготовлю кофійочок їй, то вона то вже й просинається. Потім легенький сніданочок, е, яєчка там таке пожарить.
Кофійочки я.
І приступаю до уборки. Ну, по уборці главний в домі я, звісно. Е, Я замітаю в комнаті е, і починаю прибирати ванну кімнату. Видраю цей унітаз, бо тільки я можу його нормально помити, бо, як то кажуть, більше ні в кого руки до цього не стоять.
Але не що я його мию.
Та тихо, не перебивай.
Я мию унітаз.
І я прибираю ванна, унітазик і приступаю до готовки їсти. Так як Юлька в нас любить приложитися до тарілки з ложкою. Мовчи, ну дай я запишу відео. Юлька тип, по цим ділам вона любитель, то я стараюсь на три-чотири дня наготовити.
Ти мало їм. Мало.
Е, Запікаю м'яско, качечку, пловчик з м'яском вкусненький. Кормлю, звісно ж, свою любиму, так як вона до цього времени залипає в тіктоках, отих інтернетах своїх.
Це свадьба чи що?
І, коротше, цей, покормили і йдемо на прогулянку. Там же ж балую свою любиму мороженком, разними там сладостями, такими піроженками. Ну, якби так. І вже вертаємось додому, я, понятно, ще своїми ділами починаю там займатися.
Якими ділами?
Та мовчи. А Юлька далі починає пекти телевізор, коротше, і валяться в кроваті. Ну, так, в принципі, у нас проходить день наш. Так що, якщо було цікаво, ставте лайк.
Виключай, перезапиши зараз. Що це таке? Що ти, зачем ти людям брешеш?